Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І ось вийшла на вулицю, а тут погода така собі, я вам скажу, дощ. Дуже так некрасиво. Буду спасати свою хризантему. Ось вона отут стоїть. Зараз буду переносити в теплицю і спасати. І чому це зараз треба зробити терміново? Зараз розповім. Ну що, зовсім не тим планувала займатися, але з вечора пішов дощ і такий сильний лиє, що ось тепер ранок, а я займаюся такими справами в дощ, дуже неприємно. Це все через недбалість мою знову ж таки. Що хочу сказати, трохи ось перенесла, зараз швидко розповім, а потім піду далі. Дивіться, ось ця хризантема, тут вона в мене стояла в приміщенні, то її в теплиці їй нічого. Ось дивіться, яка красива великоквіткова хризантема. Прямо красота. А ще хочу ось цю показати. Були діти, зрізали, позрізали на букети різну. Тут в мене вже обрізки лишалися. Хочу показати вам, це, я так розумію, одноголова рожева. Дивіться, яка вона красива. Я не пообривала бутони побічні, і вона утворила ось таке суцвіття. Зараз якось приближу. Красота. Зараз її заберу, у вазу поставлю. Але дивіться, як вона ось росте, по стеблу відпускає нові бутони. Ще я такого у великоквітковій якось і не бачила. Так що дуже цікаво. Але, мабуть, їх пообламую і ось поставлю в вазу, бо вона також трішки зломана. Лишиться маточник. Що хочу сказати. Це мої рослини ось мокрі такі, це я їх вже трохи попереносила. Це маточні рослини. Дивіться, ось ця була біла, від холоду стала рожева. Така цікава. Ось Адуро Віолет ще досі дуже гарнесенька. Ще довго буде квітнути ось ця фісташкова. Вона стає, ну, в такому кольорі більш лише салатова лишається серединка, а так то вона стає такою світлою. Ну, це ось червона, маточник уже. Ну, таке тут у мене перебірки вже, знаєте, те, що вони стояли на східцях, там і коти бувало, і вітер ламав. Ну, це вже маточні рослини. Що хочу сказати, цілу ніч ішов дощ, і горщик ось такий на 4 літра, він став такий непід'ємний, набралося дуже багато вологи. Це я так думала, щоб до такого не допустити стану, і таке знову ж зробила.
Хочу наголосити, що це велика проблема, коли ось в кінці осені таке в горщиках перезволоження. Оскільки я планую зберігати хризантему в теплиці, я ще вагалася, чи я її буду закопувати, чи я її так поверху лишу, буду укривати. Тут ще я, знаєте, трохи вагаюся. <clears throat> Але тепер що? В тому році в мене ось так під дощем стояла хризантема. Вона, ну, може, десь 2 доби йшов дощ, вона настільки промокла. Я її занесла в веранду, вони в мене в веранді зимували. І все, настав холод, веранда холодна, і вона не вийшла із зими. Наскільки перезволожилось коріння, що воно згнило. Тож наголошую, не лишайте так хризантему, щоб вона не перезволожилась, бо буде холод і коріння може згнити, це 90%. Ой, що ж мені тепер робити? Дивіться, я планувала в горщиках отак, або так поставити її на зиму, або вирити ось тут, ну, в теплиці таку ямку довгу і поставити в горщиках туди хризантему, обрізати, поставити і так, коли буде сильно холодно, думала її вкривати. Але тепер ця, бачу, ідея не підійде, тому що якщо взяти ось цю хризантему, бачите, вона ще багато квітне і вона сильно також в неї води натекло, але оскільки вона ще квітне, вона може забрати цю вологу, квіти будуть квітувати, вони заберуть ще вологу. А ось такі хризантеми, які, знаєте, вони вже, ну, відквітли, ось ця, ось ця, вони вже не потягнуть цю вологу з горщика. Ну, можливо, так і буде, але я дуже сумніваюся. Тому буду спостерігати. Якщо ж я буду бачити, що вже досить холодно, горщик вологий, то я його зберігати ось так не буду зимою. Буду виймати з горщика і садити тут же ж в теплиці, буду висаджувати її в ґрунт, щоб земля ніби забрала лишню вологу, тому що маточників багато не лишаю, а як вони позгнивають, то це буде, звісно, проблема. Тож, дивіться, не зробіть такого, як оце я наробила. Зараз в мене буде багато роботи поперетягувати її. Ще й оце таке на вулицю не хочеться й виходити. Просто, просто не хорош, не що там. Ну ось, обов'язково подивіться, обов'язково подивіться, щоб ви не перелили свою хризантему. Отакий перелив веде до того, що коренева загниє, і на цьому можна сказати хризантемі до побачення. <clears throat> До речі, зараз ще покажу ось горщик. Тут була жовта, мабуть, що така хризантема.
Великоквіткова. Знову ж таки, її позрізали діти. І що лишилося, ви бачите, від корінця йдуть оці такі побічні пагінці. От вони дуже добре також зараз будуть вкорінюватися. В кого, можливо, також є такі, і маточників багато, ви можете їх тако вийняти з землі і посадити, і це будуть вам гарні рослинки, зберігати їх десь на вікні там в будинку, і вони вам будуть гарненько рости. До весни наростять, ви можете цілу зиму з них будете знімати ці живці і вкорінювати, а можна просто чекати, як він виросте до весни. Таке ось відео, піду далі працювати. Що ж робити? Раз уже не зробила цього по сухому, то роби тепер по дощу, якщо немає в тебе розуму, це я про себе. Дивіться, як в мене тут гарно росте ця цинерарія. Я її, подружка дала, я її посадила сюди. Ще думаю, з неї зрізати живці, вкорінити. Ох, оця красота. Ну як можна не вирощувати оцю красу? Дивіться, прямо таки гарна. Ну, ці, що в теплиці стояли, вони сухенькі, я їх поливаю потрохи і з ними все добре. Біла в мене тільки-тільки розкачується. Ну, вона ще буде до зими так стояти, я її не буду обрізати. Буду обрізати, зараз перенесу все з вулиці. Дощ так лупить, що ж. І буду їх, мабуть, що лишу ще на трішечки, може, все-таки оця вегетативна маса забере вологу, бо дуже не хочеться їх виймати з горщиків і висаджувати. Дуже було б зручніше мені, коли б я їх в землю, ну, посадила в теплиці з горщиками. Так, ну, потім треба мені вже живцювати, я вийняла горщик і все роблю. А так трохи незручно буде. Ну нічого, сама винна. Ну, на цьому все. Можливо, комусь це відео стане корисним, то поставте вподобайку. Можливо, хтось скаже, що ні про що, то воно, можливо, і ні про що. Але хотіла вас застерегти, тому що сама вже зробила. Приймайте свої квіти з вулиці, тому що дощі передають не на один день. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.